Україна розпочинає експорт вітчизняного озброєння. Потужності оборонної промисловості уже наступного року можуть сягнути 60 мільярдів доларів у фінансовому вимірі. Проте не вся вироблена зброя потрібна на фронті. Надлишок дозволить отримати додаткові кошти. Як саме відбуватиметься експорт української зброї та чи можливе відкриття вітчизняних заводів у країнах ЄС, у матеріалі Дмитра Шульги.
На нещодавній зустрічі РНБО з журналістами повідомили, що Україна виходить на міжнародний ринок із надлишковим вітчизняним озброєнням. Виконавчий директор Української ради зброярів Ігор Федірко зазначив, що виробництво стрімко зростає.
Відновлення експорту зброї полягає саме в тому, що в нас виробники зараз виробляють набагато більше, ніж держава може законтрактувати. Якщо казати в динаміці, то це виходить 24 рік 20 мільярдів, 25-й 35 мільярдів і прогнозований на 26 рік це наші спроможності можуть сягнути 55-60 мільярдів доларів виробничих потужностей.
За словами Рустема Умєрова, запропонована модель дозволить одночасно озброювати сили оборони і розвивати економіку.
Ключова ідея – надлишкові спроможності не повинні простоювати. Частина продукції йде на фронт, частина на експорт. Отримані мита та податки стають ресурсом для нових контрактів на користь сил безпеки та оборони.
Українські виробники заявляють, що пріоритет експорту – продаж різних типів безпілотних систем.
Це дрони і будь-які роботи, котрі працюють на землі, в повітрі чи на небі. Це вся ця ніша, екосистема, котру фактично створила, винайшла Україна, все це має користуватися популярністю за кордоном.
Експорт орієнтований передусім на країни, що підписали безпекові угоди, а також на дружні держави та учасниць проєктів Build in Ukraine і Build with Ukraine. Йдеться про партнерів, які інвестують у виробництво озброєнь в Україні або в спільні виробничі потужності на своїй території, зазначає Ігор Федірко.
Цей перелік буде переглядатися постійно РНБО і затверджуватися. І також буде надсилатися до наших виробників, щоб вони могли і розуміли, з ким саме вони можуть вести вже перші перемовини щодо контрактів.
За словами Валерія Яковенка, Європа у будь-якому разі розвиватиме власне виробництво безпілотників, тож Україна вчасно запропонувала свій досвід і потужності.
Тож на меті це відкриття інженерних центрів, на меті це участь і активна розробка новітніх компонентів та новітнього обладнання, і також це робота над тим, щоб Україна ставала одним з постачальників компонентної бази для всього світу, конкуруючи в тому числі з Південно-Східною Азією.
Хоча Україна ще не розпочала повноцінний експорт, але робота з міжнародними компаніями вже триває, а в ЄС відкривають перші представництва у Берліні та Копенгагені.
Ми відкриваємо дві експортні столиці. Ви знаєте, що це ко-продакшн і експорт, про який ми говорили, тією зброєю, яку ми можемо дозволити собі продавати, щоб мати додаткові гроші на наше внутрішнє виробництво дефіцитних речей, на які нам не вистачає грошей.
Також українські компанії самостійно виходять на міжнародний ринок. Drone.ua нещодавно відкрили офіс у Лондоні, другий після представництва в США. Розширення передбачає не лише продаж, але й розвиток виробництва.
На меті це відкриття інженерних центрів, на меті це участь і активна розробка новітніх компонентів та новітнього обладнання, і також це робота над тим, щоб Україна ставала одним з постачальників компонентної бази для всього світу, конкуруючи в тому числі з Південно-Східною Азією.
За словами Рустема Умєрова, для контролю експорту української зброї розробляють чіткі критерії допуску компаній.
Процедура залишається простою і прозорою. Якщо компанія підпадає під визначені критерії допуску до експорту та має надлишкові виробничі спроможності, не затребувані силами безпеки та оборони, то вона може подати заявку на експорт до Державної служби експортного контролю. Протягом 90 днів ЦЕК верифікує усі дані та надає дозвіл.
Компанія-експортер має мати статус суб'єкта міжнародних передач і проходити перевірку, після чого може експортувати озброєння за наявністю ліцензії.
В цьому випадку відбувається процедура розгляду заяви, яка передбачає собою аналіз ризиків такої міжнародної передачі, зокрема як політичних, так і економічних, так і питань національної безпеки, ризиків для національної безпеки.
За словами Олега Цільвіка, перевірятимуть і кінцевого отримувача, щоб озброєння не потрапляло до третіх країн, зокрема Росії, а остаточне рішення про експорт ухвалює РНБО.
Дозвіл на експорт видається після погодження з Державною службою експортного контролю та міжвідомчою комісією при РНБО. Це забезпечує подвійний рівень контролю – технічний і безпековий.
Для прискорення отримання дозволу експортери можуть скористатися програмою Defense City. Резиденти отримують спрощений доступ до процедур експорту, міжнародних передач і спільного виробництва.
Вказано конкретні суб'єкти міжнародних передач, тобто це експортер, імпортер, можливо, інколи навіть посередник. І найголовніше – це конкретні товари.
За словами Олега Цільвіка, у разі отримання дозволу на експорт служба експортного контролю перевірятиме компанії-отримувачі на наявність зв'язків із Росією.
Тобто у нас, якщо ми бачимо ризик або суб'єкт, кінцевий споживач чи імпортер має сталі зв'язки з компаніями з Росії, або їх продукція потрапляє навіть через треті країни в Росію, ми, як правило, блокуємо такі передачі.
Перші реальні контракти очікують у другій половині 2026 року. Дмитро Шульга, Володимир Сатюк, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.
Невідомі дрони знову з'являються над Європою, тепер над Бельгією. Після інцидентів над аеропортом Льєжа і атомною станцією союзники посилюють оборону та розгортають нові системи перехоплення. Країни НАТО готуються діяти швидше і рішучіше, адже загроза стає дедалі ближчою. Подробиці у сюжеті Анни Янько.
Знову невідомі безпілотники над Бельгією. Це змусило владу вжити превентивних заходів і пришвидшити розгортання систем протидії БПЛА. Дрони перервали роботу аеропорту в Льєжі та були помічені над атомною електростанцією.
Vijandige drones te laten schieten boven die kwartier?
Чи повинні ми просто дозволити ворожим дронам літати над нашою територією та військовими об'єктами?
Nee, de opdrachten, de richtlijnen zijn heel duidelijk. Als het kan, dan halen we ze naar beneden, proberen ze te jammen, maar dat moet gebeuren op een veilige manier.
Ні. Директива дуже чітка. Якщо можливо, ми збиваємо їх і намагаємося заглушити, але це потрібно робити безпечно.
En dus in die zin, daar blijven we bij. We zijn volop aan het dossier aan het werken.
І в цьому сенсі ми дотримуємося цієї позиції.
De beslissing van morgen is heel
Інциденти в регіоні змусили союзників надати допомогу. Велика Британія направила в Бельгію військових і техніку для допомоги з виявлення невідомих БПЛА, оскільки походження апаратів залишається невстановленим.
At the end of last week that we would deploy our people to Belgium to help.
Він запитав, чи готові ми підтримати їх, і міністр оборони і я погодилися наприкінці минулого тижня, що ми направимо наших людей і обладнання до Бельгії, щоб допомогти їм.
It is important to be clear, though, that we don't know and the Belgians don't yet know the source of those drones,
Важливо зазначити, що ні ми, ні бельгійці не знають походження цих дронів, але ми допоможемо, надавши наше спорядження і можливості.
but we will help them by providing our kit and capability, which is ready to deploy.
НАТО відповідає на хвилю порушень повітряного простору розгортанням спеціалізованих систем для боротьби з безпілотниками. Польща і Румунія вже почали впроваджувати систему «Меропс» – мобільного комплексу із елементами штучного інтелекту, призначеного для виявлення та перехоплення дронів навіть за умов глушіння зв'язку.
Меропс, по суті, керує дронами проти дронів. Ця система забезпечує нам дуже точне виявлення. Вона здатна націлюватися на дрони та збивати їх, до того ж за низькою ціною. Це набагато дешевше, ніж піднімати F-35 у повітря, щоб збити їх ракетою.
Альянс нарощує виробництво озброєнь і тепер випереджає Росію за темпами виробництва боєприпасів. Генсек НАТО Марк Рютте наголосив, що головною довгостроковою загрозою залишається війна Росії проти України.
У межах ініціативи ми домовилися надати Україні потужніші оборонні можливості – літаки, танки, кораблі, дрони, боєприпаси, а також кібер- та космічні ресурси. Донедавна Росія виробляла більше боєприпасів, ніж усі члени НАТО разом, але зараз ситуація кардинально змінилася.
На тлі загроз окремі європейські країни нарощують готовність своїх збройних сил. Міністр оборони Німеччини оголосив план приведення армії до вищої оперативної боєготовності в найближчі роки.
До 2029 року ми маємо створити збройні сили, які будуть належним чином оснащені, здатні до керівництва, з надійною структурою резерву, яку можна швидко активувати. Але перш за все Бундесвер повинен виступати впевнено, координувати всередині країни та за її межами і формувати сильну військову присутність у центрі Європи для наших союзників, для наших партнерів, а також у напрямку наших супротивників.
Сербський президент Вучич вважає, що Європа готується до можливої війни з Росією. Він зазначив, що Сербія повинна зміцнювати власну армію.
Moje je bilo da uradim sve što je bilo u mojoj moći, da pomognem.
Я буду радий і влаштую салют, якщо мої побоювання з приводу наближення конфлікту виявляться марними.
Učinio sam to, nekoga da teram, nekoga da mučim, primoravam, da preteram, stvarno ne mogu.
Але Сербія повинна продовжувати озброюватися. Перш за все, будемо посилювати ВПС.
Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю The Guardian наголосив, що для Росії нинішня війна стала патовою, адже обіцяних цілей Кремль не досяг.
Землі, хоча знов таки мені здається, що він знаходиться в тупіковій ситуації щодо реальних успіхів на полі бою. Ситуація більш схожа на патову для нього. Чому? Тому що для нас це дуже важко, але ми у себе вдома. У нього інша історія. Він перше радикально, інформаційно радикально налаштував своє суспільство до цього. Друге, він пообіцяв цілі, він їх не досяг.
Експерти не виключають можливості нових атак, особливо проти країн, що межують з РФ.
Очевидно, що буде можливий напад паралельно на одну з країн ЄС та НАТО, але навряд чи це буде Німеччина там чи Швеція. Очевидно, це держави, які поруч з Росією, і це Естонія, Латвія чи Литва.
Інциденти з дронами в Європі змусили союзників швидко координувати дії, посилити ППО та розгорнути системи перехоплення. На тлі цих подій у Європі зростає усвідомлення потреби зміцнювати армії та готуватись до можливих безпекових викликів. Анна Янько, телеканал «Рада», для підсумків «Єдині головне».